Народжені в жовтні місяці проходять свої уроки по аркану місяць. І це баланс між матеріальним та романтичним. Ваша задача в цьому році – це ваш духовний розвиток. Вам потрібно обов'язково, крім того, що ви, як зазвичай, заробляєте кошти, накопичуєте їх. Якщо будете лише зациклені на матеріальному, то зможете заробити і накопичити ще й зайвої ваги, бо аркан місяць нам також говорить про зайву вагу. І якщо у вас буде лише перекос на матеріальне, то, скоріш за все, ви будете тікати, можливо, в якісь алкоголь, наркотики або обирати для себе якісь речовини, які можуть змінювати вашу свідомість, бо місяць у нас він такий трішки таємничий. Звісно, для вас це буде дуже незвичний такий досвід, тому що ви людина матеріальна і тут потрібно щось нове духовне. Але це вам сподобається, це зможе зробити з вас людину, яка буде розуміти себе не лише як людина, яка може досягати певних результатів і заробляти кошти, а ще й як людина, яка може надихати інших людей. Тобто у вас є можливість перейти на новий рівень свого духовного розвитку. Народжені в листопаді місяці проходять свої уроки по аркану Сонце. Сонце – це завжди баланс між інтелектуальною досконалістю та фізичною працею. Ви маєте навчитися надихати інших людей, працювати на вас або працювати замість вас. Ви маєте навчитися сяяти для інших людей, тобто стати справжнім лідером. Наприклад, якщо ви є підприємцем, то ви маєте організувати такі умови, щоб людині хотілося працювати, щоб було тепло, да? Все, що дає сонечко. Сонечко – це завжди про тепло, завжди про турботу, про те, що людина сонце, вона може надихати інших людей, вона може їм допомагати, вона може їх підтримувати. І ви маєте стати справжнім лідером. Ваш аркан сила, який вас змушує постійно триматися, постійно випробування якісь проходити в вашому житті. Вам потрібно навчитися це робити з легкістю, навчитися прям дійсно кайфувати, зрозуміти вашу силу, зрозуміти все те, що ви пройшли вже по своєму аркану сила, і програти все це в аркані сонце. Тобто зрозуміти всю вашу силу і використати її задля того, щоб надихати інших людей. Народжені в грудні місяці проходять свої уроки по аркану суд. І це баланс між емпатією та колективними потребами. Ви, як людина, яка звикла, в принципі, проводити час наодинці, зависати інколи в своїх емоціях, в своїх якихось почуттях, в своїх думках, маєте зараз подумати про колектив. Хоча, в принципі, вам і так легко думати про всіх, крім себе. Ви готові жертвувати собою заради інших. І отут прийде до вас якийсь колектив, можливо, у вас з'явиться нова сім'я, тому що в рік справедливості, по аркану Справедливість, є така можливість, і багато хто змінить свій статус. Я про це говорила в своєму відео про 2024 рік. Можете послухати, в мене є в плейлисті. І ви можете змінити свій статус. Тобто у вас може з'явитися сім'я, і ви будете закривати їх потреби, не дивлячись на свої власні, не можете знайти оцей баланс. Так само і в роботі. Можливо, ви підете працювати на якусь нову роботу, в новий колектив, де ви будете повністю розчинятися, намагатися бути таким хорошим, правильним і намагатися отримати якусь відзнаку від колективу, тобто прийняття якесь певне. І от в цьому році головне знайти оцей баланс. Тобто ви маєте чітко розуміти, заради чого ви жертвуєте собою, і намагатися не жертвувати собою, а отримувати насолоду і тримати оцей баланс між власним та колективним.